Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, ну а далі нова історія нашого щоденника війни, який ми ведемо від початку повномасштабного вторгнення люди.
У центрі сьогоднішньої історії 25-річна кримська татарка Леніє Умерова. Вже майже рік дівчину незаконно утримують у РФ через її відданість рідній Україні. Історію заручниці РФ через любов до батьківщини Леніє Умерової дивімося просто зараз.
До 25-річної кримської татарки Леніє Умерової під'їхав автомобіль з чотирма особами в цивільному одязі. Вони вдягнули на її голову мішок і повезли у невідомому їй напрямку, голослівно називаючи шпигункою. Все через одне сміливе рішення українки проти російської диктатури. Леніє родом із міста Євпаторія, що на узбережжі Кримського півострова. Там дівчина проживала з великою родиною, зокрема мамою, татом і братом Азізом. У 2014 році російські спецпризначенці, так звані «зелені чоловічки», захопили український Крим. За лічені дні на півострові була встановлена російська диктатура. Леніє тоді було 16 років.
Тоді для того, щоб закінчити школу і мати хоч якісь документи, які підтверджують той факт, що ти здобув середню освіту, треба було отримати російський паспорт. Ну, моя сестра має достатньо стійкі переконання, і її громадська позиція не дала їй цього вчинити, і тому вона була вимушена переїхати до Київської області.
Леніє Умерова опинилася за 800 кілометрів від батьківського дому. Здобула середню та вищу освіту, працювала у рекламній сфері та СММ-менеджеркою.
Вона часто відвідувала в Києві культурні заходи, всякі політичні демонстрації, зокрема, які відбувалися там кожен рік 18 травня, в день пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. І це був один з таких майданчиків, де ми могли просто докричатися до суспільства, що в Криму зараз дуже погана обстановка, яка була всі ці 8 років і продовжується зараз.
У 2022 році, вже в період повномасштабної війни, дівчина дізналася про діагноз батька – онкологія. Попри страх і небезпеку, вирушила до Криму, аби доглядати тата після важкої операції.
Я пробував її відмовити, і багато хто казав, що це небезпечно, але є, мабуть, в цьому житті речі, які можуть мотивувати людину йти на такі великі ризики для того, щоб зробити те, що дитина має зробити для своїх батьків.
Батьки чекали на Леніє у Сімферополі 4 грудня 2022 року. Однак до сім'ї дівчина так і не потрапила. Лише під вечір Леніє Умерова змогла зв'язатися з батьками. Те, що вона розповіла, шокувало усю родину.
На той момент вона вже перебувала під вартою в ізоляторі тимчасового утримання іноземних громадян та осіб без громадянства у Владикавказі. Звісно, розуміючи, що вона в 2014 році виїхала з Крима і не отримала російський паспорт, вони розуміли її громадянську позицію.
Леніє відвезли до місцевого відділку поліції, де допитували до половини ночі. А як не знайшли приводу затримати, вдалися до підступної схеми.
Вони посадили її в таксі, і таксі поїхало до того готеля, а вранці вони мали продовжити бесіду.
Але до готелю Леніє так і не дісталась. Вже на півдорозі таксі зупинив так званий патруль поліції,
І виписав їй протокол. Того ж дня в 4-й годині ночі відбувся суд, який помістив її до ізолятору тримання іноземних громадян та осіб без громадянства.
на якому навіть не було адвокатів. Через 3 місяці перебування в ізоляторі Леніє таки звільнили. Але щойно дівчина переступила поріг ізолятора, її знову затримали.
Як тільки вона перетнула межі ізолятора, до неї під'їхав автомобіль з 4 чоловіками в цивільному одязі, які накинули їй на голову мішок, посадили в автомобіль і відвезли в іншу частину міста, де просто посеред ночі викинули на вулицю.
Коли Леніє відчайдушно намагалась розібратися, де вона, і знайти бодай якусь допомогу, її вкотре затримує наряд поліції. Правоохоронні органи РФ знаходили нові обвинувачення для Леніє. Ще 2 місяці вони затримували її раз за разом по 15 діб. Поки брат Азіз не дізнався, Леніє перевели в СІЗО в Москві. Свого часу, у свої 16 років, кримська татарка Леніє Умерова відмовилася брати російський паспорт та залишила рідний, український. Нині у Росії їй намагаються сфабрикувати звинувачення у шпигунстві. Віримо, долею ув'язненої кримської татарки зацікавиться міжнародна спільнота. І зрештою Леніє буде на свободі, із сім'єю, у рідному українському Криму.
І зараз з нами на прямому зв'язку рідний брат Леніє Азіз Умеров. Вам доброго ранку.
Вітаємо.
Ну просто незвичайна історія.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що нового зараз відомо? Чи з'явилася якась нова інформація у справі?
Вітаю. Так, 4 грудня стався рівно рік, як моя сестра перебуває в незаконному ув'язненні у Російській Федерації. Наразі вона знаходиться у СІЗО ФСБ Лефортово, де перебуває в одиночній камері за останньою нашою інформацією. Весь цей час ми не маємо можливості з нею спілкуватися. Вона пише короткі листи, які проходять дуже довгу процедуру
Угу.
процедуру контролю зі сторони спеціальних служб і цензури. Справа повністю засекречена, ми не маємо можливості ознайомитися з жодними процесуальними документами і розуміти, в чому її звинувачують. В адвокатів взята розписка про розголошення відомостей, тому вони теж під загрозою кримінальної відповідальності не можуть розголосити ці відомості. Також в останньому листі вона писала, що їй не видають зимове взуття, яке було передано їй. Тобто вона зараз вже почалася зима і температурні показники дуже низькі, і вона продовжує там перебувати в літніх балетках. І ми ніяк не можемо вплинути через адвокатів на те, щоб адміністрація закладу утримання їй передала зимове взуття, яке було відправлено їй ще в жовтні.
Азізе, буквально кілька секунд, обмежені в часі. Як ми можемо допомогти?
В зв'язку з тим, що Російська Федерація не може зараз <laughs> не хоче обмінюватися не цивільнополоненими, не військовополоненими, ми маємо можливість тільки через міжнародну спільноту тиснути на країну-терорист з метою її спонукання до обмінів як цивільними особами, так і військовополоненими, оскільки це випадок моєї сестри не єдиний випадок, і таких випадків, на жаль, сотні або й тисячі.
Ми вам дуже дякуємо за те, що ви розповіли цю історію. Розуміємо, що це ну, велика зараз проблема, обмін полоненими, цивільними полоненими, і що Російська Федерація просто не хоче їх обмінювати і віддавати, і нехтує всіма Женевськими конвенціями.
Особливо.
Ми просто хочемо побажати, щоб якнайшвидше вирішилася ця ситуація, і щоб як ви не втрачали зв'язок з сестрою і якнайшвидше вона повернулася додому.
Дякую вам.
Спасибі.
Дякую вам дуже, Азіз Умєров.
Молимося за вас, друзі.